Не кажи гоп, поки не перескочиш. У рамках чемпіонату України першої ліги з баскетболу серед жінок херсонська команда «Таврійська зірка» на виїзді здолала одеський «Вімар». Звикши обходити опоненток з Південної Пальміри, отже, як останні 2 роки, чотири перемоги в чотирьох зустрічах, перший матч наші дівчата не грали, а просто гралися з суперником. Відпрацьовували на ділі різноманітні схеми взаємодії. У підсумку перемогли 40-78. На другу гру команду Одеського національного морського університету ніби підмінили. Розлючені господарки майданчику не хотіли віддавати лідерство. Так йшли до останнього. Зірки навпаки, підсолодивши собі гру в перший день, на другий вийшли, як то кажуть, на розслабоні. Через що тільки під завісу матчу вдалося перевести рахунок на свою користь. І то тільки на 4 очки – 58-62. Не очікували таврійські зірки такого від аутсайдерів минулого чемпіонату. Найбільше 36 пунктів за дві зустрічі нашій команді принесла капітан Ганна Конькова. Не збавляють темп і інші. Так, Наталя Сергєєва та Лілія Копилець – кандидатки у молодіжну збірну України. Новозаявлені спортсменки з Дніпра Лоліта Сисоєва і Маргарита Глєбова в юніорську, Надія Савка у кадетську. Тож склад зібрався зірковий. Торік навіть за всю історію існування жіночого баскетболу у Херсоні взяли бронзу чемпіонату. Тільки от мотивації грати немає. Все через наболіле всім спортсменам фінансування. За словами тренерського штабу, протягом 10 років існування Таврійської зірки вони не мали повноцінної матеріальної підтримки. Через належність команди до міста обласна влада від допомоги відмовчується. У міськвиконкомі ж силаються на розвиток баскетболу в Херсоні. Тому участь дівчат у всеукраїнському чемпіонаті теж відмовляються підтримувати. Мовляв, для них показник, якщо б зірки засяяли на європейській чи світовій першостях. Аби не згаснути повністю, керівництво клубу змушене запрошувати до команди баскетболісток з інших міст. У нас грати нікому. Дві вдалі гри дозволили таврійській зірці очолити таблицю чемпіонату. Наступний суперник дівчат – минулорічний лідер Вінницькі блискавки. Опонент більш ніж серйозний, тож підтримаємо нашу команду.